Захід відбувся з ініціативи та фінансового сприяння керівника товариства «Опір Західної України» в Празі Олега Павліва.
Це був заповіт моєї покійної бабусі Дар'ї Попович з дому Бойдуник. Вона також родом звід, з Одиниці, звідки і я. Вона була племінницею Андрія Штеня, тобто родиною. І водночас учасницею театральних вечорів директора аматорського драматичного гуртка імені Івана Яковича Франка пана Андрія Штеня.
Сам Штень був медиком за фахом, проте захоплювався театральним мистецтвом і зі своїм пересувним аматорським театром ставив п'єси українських класиків у селах.
За це його переслідувала як польська влада, так в часи німецької влади я сказати не можу, тому що у бібліотеці я знайшов, де я працюю в Чехії, газету «Калуський голос» за тисяча дев'ятсот сорок другий рік, і там є згадка про Андрія і про його аматорський театр, що навіть у воєнні часи, коли йшла війна, він зумів поставити три п'єси.
Меморіальну дошку Андрію Штеню розмістили на стінах районного будинку культури, а у самому приміщенні того дня була розгорнута виставка, де експонувалися архівні матеріали аматорського драмгуртка та інші речі, пов'язані з життям та діяльністю Андрія Штеня. Також учасники літературного вечора мали змогу послухати спогади його племінниці.
Вуйцьо Андрій, коли помер, мені було тринадцять років. Він мав дуже добру рису характеру, він приймав всіх подорожніх, всіх хворих, всіх немічних. Він приймав до своєї оселі, в нього дуже тримав господарство велике, надзвичайно любив своїх, свою родину, пишався своєю родиною дуже.
Учасники пам'ятного заходу виступили з пропозицією про перейменування вулиці, на якій жив відомий просвітитель, зі Степової на вулицю імені Андрія Штеня.